Сьогоднішній візит пані Мацола – це теж таке приємне доповнення. Але вона ще й і анонсувала відкриття представництва Європарламенту. Чим це має нам допомогти? Це символічний такий крок, чи все ж таки і на практиці це щось буде означати?
Ну, це покаже тільки практика, але, безумовно, це крок на зближення українського парламенту і України з європейськими інституціями. А це для нас стратегічна мета, тому це можна тільки вітати. Але наскільки активно цей офіс буде працювати, який ресурс буде на це виділений, ну, цих деталей ми поки не знаємо, і тільки в практиці ми це перевіримо.
Про роботу Верховної Ради і про те, наскільки взагалі там зараз кипить чи не кипить робота. Тому що одна справа – це зібратися під куполом, коли там є представники Європарламенту. Інша – це коли доходить справа до важливих голосувань. Тому що, мені здається, навіть цього тижня, коли ви розглядали правки і були під куполом, незважаючи на те, що вже відновлена трансляція, все одно орієнтуємося і на те, що ви пишете. Пане Олексію, ви писали, що знову там до 50 народних депутатів під куполом. Зараз це схоже на серйозну державницьку роботу, чи все ж таки парламентарі, ваші колеги по іншим групам і фракціям розслабились?
Я би сказав вам, що мені здається, в першу чергу тут питання до «Слуг народу». Недаремно вчора Зеленський зустрічався з ними, там провалюються голосування, і вчора провалювалися, і сьогодні. І в них там, очевидно, є проблеми з голосами, що, напевно, Зеленський намагався виправити на цій своїй зустрічі. А наскільки йому це вдалося, ну, судячи по всьому і по сьогоднішньому дню, це йому взагалі не вдалося. А дійсно і вчора, і сьогодні знову на завершення засідання залишається декілька десятків нардепів. Тому я би, на жаль, не можу констатувати, що нардепи реально серйозно працюють, а скоріш це виглядає навпаки.
Дуже сильно відрізняється, пане Олексію, інформація про вчорашнє засідання і зустріч президента Зеленського зі своєю партією, з депутатами «Слуги народу», тому що там хтось пише про те, що просто президент просив змобілізуватися і справді бути досить активними, голосувати, підтримувати різні рішення. Хтось каже про те, що ледь не президент Зеленський говорив, що навесні будуть вибори і готуйтесь, та, будьте теж відповідальними, розумійте, що на кону. І, звісно, ніхто не зрозумів, що означають ті слова про якщо буде складно, чи якщо буде погіршуватись ситуація на фронті, то це вимагатимемо складних рішень. Можливо, у вас є якась інформація чи припущення, про що йде мова? І головний та меседж цієї зустрічі, окрім того, що ну просто голосуйте та не провалюйте голосування.
Головний меседж, здається, ідея була трішки покращити комунікацію між Зеленським і «Слугами народу» після історії про НАБУ та САП. І здається, як я вже сказав, що це не вдалося. А ті цитати, які зараз ідуть, ну, розумієте, ви ж знаєте, як виступає Зеленський, в принципі, особливо тут ми не маємо відео, це ми з чогось пересказа. Він говорить багато слів, не завжди ці слова якось можна сформулювати і з'єднати в якусь зрозумілу і зв'язну і логічну конструкцію. Тому з того, що я чув, ну, не було там якихось анонсування якихось складних рішень. Говорив він, що треба триматися на Донбасі, що в разі, якщо там сильну позицію України на переговорах має забезпечити відсутність просування росіян, ну, це якісь очевидні, очевидні речі, які, в принципі, ну, не знаю навіть, що тут можна додати. Але в цілому був настрій якби такий, що ми тут стоїмо і будемо далі стояти, наскільки я зрозумів. Але мені здається, що все це виглядає як якісь загальні слова про вибори весною. Я не чув ні від кого, що щось таке він сказав. І взагалі оця історія, що останніми днями деякі слуги народу почали казати, що все, тут уже завершується каденція Ради, завершується війна, з чого це? Ну, я так і не зрозумів, на підставі чого вони зробили такі висновки. Ну, тому пересказувати «Слуг народу» з Зеленським, ну, це вже це така собі історія.
Федір Веніславський, ви абсолютно праві, ваш колега по парламенту сказав про те, що ну все вказує на те, що війна вже завершується і ну фактично там переходить в якусь таку фазу більше дипломатичних перемовин. Але математичні чи фінансові підрахунки, пане Олексію, вони все ж таки вказують на те, що, пробачте за цитованість росіян, не все так однозначно. Тим не менше, я бачу, що вже дуже багато телеграм-каналів, інформаційних агентств цитують народного депутата Олексія ГОНЧАРЕНКО, який написав про те, що міністр фінансів Марченко заявив депутатам, що проект держбюджету на наступний рік він підготовлений із урахуванням того, що війна буде продовжуватися протягом всього наступного року. Враховуючи, що у нас є унікальна можливість, пане Олексію, вас розпитати, що це означає, враховуючи, що, в принципі, всі ці бюджети, ну вони ж настільки умовні. І зараз ви входите якраз в цей процес і представлення бюджету, і ухвалення, і внесення правок. І з того, що я бачу, дуже часто народний депутат Ярослав Железняк розповідає те, як зараз щось там роздають якісь гроші, це взагалі не схоже на реально існуючі гроші. Вони якісь міфічні, піарні і навіть такі передвиборчі більше. Але бюджет формується. Чого нам чекати і чи варто засмучуватися від оцих слів пана Марченко?
Ну, прямо зараз відбувається засідання бюджетного комітету, на якому представляю, ну, це відбувається онлайн, і я відключився від нього для того, щоб включитися до вас. І дійсно, тільки що, представляючи проект державного бюджету, міністр фінансів сказав те, що я запостив в своєму телеграм-каналі, про те, що бюджет на 26 рік розрахований, виходячи зі сценарію продовження війни протягом всього 26-го року. Ну, в принципі, я думаю, що це розумний підхід, бо ми вже другий рік поспіль цього року спостерігаємо, як нам і раптом посередині вже року завершуються гроші на безпеку і оборону. Чому, не зрозуміло. І тому треба завжди виходити з прогнозів гірших. Дай Боже, щось буде краще, ну то буде. Але дійсно це якось іде в розріз з тим оптимістичним заявам, які ми чуємо від деяких слуг народу. Я дуже хочу, щоб війна закінчилась не те, що в 26-му році, я хочу, щоб вона закінчилася сьогодні. Чим раніше вона завершиться, активні бойові дії, тим краще для України. Тут нема взагалі жодних питань. Але розраховувати на це, ну, неможливо. На це можна сподіватися, розраховувати треба на інші сценарії, гірші. Тому, щоб це саме головне, щоб не виявилося, що це, ну, нам, в принципі, казали, що теж все ми там порахували і минулого року, а потім всередині вже цього року нам говорять, гроші закінчились. Терміново треба на безпеку і оборону ще гроші. А зараз є інформація, що нам знову уряд, ми тільки місяць тому проголосували збільшення фінансування саме військових видатків. І є інформація, що зараз знову прийдуть і скажуть, а нам треба ще. І це все ще не передбачає ніяких збільшень грошового забезпечення військових, а просто хоча б на тому рівні, що є. Ну, це планування рівня зіро, якщо це дійсно так буде. Ну, побачимо.
Та найголовніше, як було, так і лишається те, щоб всі воєнні видатки, зарплати військовим лишалися, та щоб для них завжди були гроші, тому це велике завдання для народних депутатів, хай не в простих умовах, але ці гроші віднаходити. Пане Олексію, хочу вас розпитати ще про тиждень наступний. Це не секрет вже і остаточно навіть підтверджено МЗС, що президент Зеленський наступного тижня полетить у США. Ну, це те, що називається фактично календарні події. Генасамблея ООН, виступи, ну і всі ж пишуть про те, що потенційно має бути зустріч із Дональдом Трампом. Ми з вами там мали честь бути в одній програмі, коли стався овальний кабінет, слідкуємо за іншими зустрічами і подіями, і в нас і злети, і падіння, і злети, і падіння, то покращуються стосунки. То знову цими днями Дональд Трамп заявив про те, що Зеленському доведеться піти на угоду. Яку угоду? Про що? Чому тільки Зеленському? Чи тут у вас будуть якісь очікування на цю зустріч, чи ми просто маємо час від часу бути поруч із Трампом, говорити щось своє, переконувати в своєму, трошки потім ця позиція ще тримається якийсь час, допоки там Трамп не подзвонить Путіну?
Ну, вся ця історія, звісно, вже зовсім не радує, але на які у нас інші варіанти? Треба говорити з Трампом, треба вибудовувати, немає іншого президента Сполучених Штатів Америки і немає іншої країни, яка може дати нам те, що можуть дати Сполучені Штати Америки. І, в принципі, саме враховуючи, що Путін ніякого завершення війни не хоче, то Трамп, я вважаю, є дві людини на планеті сьогодні, які реально можуть завершити війну в Україні. Це Трамп і це Сі Цзіньпін. Кожен з них може це зробити, якщо докладе відповідних зусиль. Ну, Сі Цзіньпін, мені здається, не збирається ніяких зусиль докладати. І тут ми ніяких не бачимо рухів. А от і навпаки ми бачимо, що він близький з Путіним, у них все добре. Трамп, навіть там і Аляска, і все інше, але все-таки в мене є відчуття, що Трамп та людина, яка все-таки хоче завершення війни. Це вже не важливо, щоб отримати Нобелівську премію, щоб не гинули люди, і це або там інші причини, але він дійсно цього хоче. І з таких великих світових лідерів, мені здається, що він чи не один такий. Бо Путін точно хоче далі війну, Сі Цзіньпіня, мені здається, все влаштовує. Індія, вон взагалі вже приймає участь в спільних навчаннях військових з Росією. Хай там символічна кількість, але приймала участь індійських військових. Це взагалі дуже погана історія, дуже поганий знак. Ну і так далі. І тому з Трампом треба говорити, треба намагатися збудувати якийсь продуктивний діалог. Зеленського це так собі поки виходить. Я не кажу, що це легке завдання. Очевидно, що це не легке завдання, ну але і робота ця нелегка і відповідальна. Тому дай Боже, щоб була у нього зустріч наступного тижня у Зеленського з Трампом. І дай Боже, щоб ця зустріч була результативною. Від цього залежить дуже багато чого. Тому треба їхати, треба говорити, треба будувати комунікацію, бо зараз з цим, очевидно, є величезні проблеми.
100%. Дякую, пане Олексію, за те, що ви долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.